Вітаю, еліта! Ви на каналі AllaboutG, і це справжні ігрові новини з ноткою русогнобії. Тож, мої дорогенькі, займайте місця позручніше, русня у нас, як завжди, на бутилочці, а ми починаємо. А перша новина прийшла до нас, ви ніколи не догадаєтесь звідки. Звідти, откуда на Білорусь готовилось нападіння. Бульбафюрер вирішив легалізувати піратство. Ну, так само, як він легалізував сраку та сраку свого народа для використання російськими хуями.
Пока это за гранью моего понимания. Я не понимаю этого.
3 січня самопроголошений президент Білорусі Бульбафюрер Лукашенко підписав новий закон, який дозволяє ефективно здійснювати піратство.
Не будет это в Беларуси, по крайней мере, в ближайшее время, ну, пока я президент, точно.
Закон дозволяє використовувати без згоди власника прав програмне забезпечення, кіно і музику від іноземних держав, які вчиняють недружні дії проти Білорусі, так довго, як вони вважаються необхідними для внутрішнього ринку. Окрім вище сказаного, закон має ще один сюрприз, який заховався на його сторінках. Тепер Білорусь має право імпортувати будь-які товари з переліку основних, незалежно від того, чи має вона дозвіл у відповідних власників. Вусатий колхозник не врахував лише одного моменту. Хто тобі, підстілка ти кацапська, дасть ті товари? Ну, припустимо, що софт ви, як ті пацюки русняві, вкрадете на торренті. А от замість всього іншого ви отримаєте от такий от величезний, от такий от товстезний хуй, до якого ви так всі там в Білорусі звикли. Хіба що картопляний фюрер все ж таки покаже.
Откуда на Беларусь готовилось нападение. И если бы за 6 часов до операции не был нанесен превентивный удар по позициям, 4 позиции, я сейчас покажу, карту привез.
І тоді, можливо, санкції знімуть. Ну а поки що не треба навіть вважатися недружньою країною для Білорусі, щоб стати жертвою цього нового закону. Щоб стати жертвою цього старого любителя пляшивих хуїв. Цей закон, або принаймні основні його статті, будуть залишатися чинними до 31 грудня 2024 року, якщо геополітична ситуація в Білорусі не покращиться. А вона не покращиться, поки народ Білорусі не дасть пизди своєму недофюреру. Ну або поки ЗСУ не прийде та порядок не наведе. І тому, ймовірно, бульбашам і далі прийдеться пиздити все у інших, як останнім невдахам. Позов до суду, який був поданий на CD Projekt Red за катастрофічний провал запуску Cyberpunk 2077, був одобрений на суму 1 мільйон 850 тисяч доларів. Позов, поданий 24 грудня 2020 року юридичною фірмою Rosen New York, було розпочато групою інвесторів, які звинувачували CD Projekt Red у обмані щодо технічного стану гри. На цьому тижні суддя підписав контракт на виплату збитків у розмірі 1 мільйон 850 тисяч доларів. Раніше вважалося, що штраф буде десь в районі близька 11 мільйонів доларів.
Слід чітко зазначити, що цей випадок конкретно стосується лише інвесторів CD Projekt Red і не торкається споживачів або інших сторін. Хоч і після виходу аніме по кіберпанку на Netflix інтерес до гри виріс до неземних з моменту релізу показників, і гра на деякий час навіть опинилася в топі продажу Steam, це не врятувало CD Projekt Red від подальшої судової тяганини з інвесторами та третіми особами. Як кажуть, інтернет все пам'ятає. Так само, як українці ще століттями будуть пам'ятати, хто такі русняві виблядки і що з ними треба робити при зустрічі. Гнобити! В ідеалі, звичайно, забити насмерть, але якщо забити насмерть у вас не виходить, то гнобити теж підійде. Стався найбільший витік в історії Valve, який включає в себе майже все з Half-Life 2, Portal та Team Fortress 2. Valve зазнала найбільшого витоку активів в історії компанії після того, як серія бібліотек з асетами для її ігор була злита. В зливі присутні такі ігри: Portal, Counter-Strike Source, Day of Defeat Source, Half-Life 2 Епізод 1 та 2, Half-Life 2 Multiplayer та Team Fortress 2. Ці дані походять з облікового запису, який називає себе Wanderer Leaker і який був поширений спочатку через Discord. Там же ж хакер написав, що він хотів злити ці файли ще з 2016 року. Найбільш масштабний витік – це Team Fortress 2. Занурення в ці дані дасть нам уявлення про те, що діється в грі, там, де очі звичайного гравця нічого не бачать. Коротка версія полягає в тому, що це пакет з 61 гігабайтом майже кожного асету, який має гра. Що стосується інших витоків, є безсумнівно цікавий матеріал в різних файлах Half-Life і Portal, але не варто очікувати, що хтось знайде вихідний код Half-Life 3. Скоріше хтось знайде труп Путіна хуйла десь на Уралі. Анонсована нова гра в серії MechWarrior. Президент Piranha Games Russ Ballard заявив під час інтерв'ю для подкасту No Gods No Galaxy, що в розробці знаходиться продукт, який, цитата, не MechWarrior Online 2, не продовження MechWarrior Online і взагалі не онлайн проект. Відноситися до нього як MechWarrior 5, але окремої гри. Баллард також підтвердив, що нова сінглплеєр MechWarrior націлена на реліз у 2024 році, а четверте DLC для MechWarrior 5, назване Rise of Rasalhague, повинне вийти 26 січня. Ну які ж ігрові новини без God of War? God of War Ragnarok тотально домінує в номінаціях на 26-й церемонії DICE Awards. Номінанти на 26-ту щорічну нагороду DICE Awards від Бога війни до Elden Ring в даний момент б'ються за перше місце, але схоже, що один номінант все-таки йде у відрив. І це God of War. Нагородження DICE Awards відбудеться в четвер, 23 лютого. Члени академії зможуть почати голосування 12 січня, на яких ігри отримують нагороди. Категорії включають видатні досягнення в анімації, арт-напрямку, історії, аудіодизайні і багато іншого. І є, звичайно, перше місце – гра року. На даний момент ситуація виглядає так. God of War Ragnarok очолює номінантів, розмістившись в 12 категоріях.
Horizon Forbidden West в 8 номінаціях і Elden Ring в 7 номінаціях. Також, якщо хто не знав, хочу зазначити, що God of War Ragnarok стала грою року по версії гравців на Metacritic. Я якби ні на що не намікаю, але прилетіла, ні, не ластівонька, а нова обнова для PlayStation 5. І це оновлення добавить підтримку нового елітного геймпаду від Sony DualSense Edge, на який я, до речі, зробив передзамовлення і одним із перших зроблю для вас чесний огляд по-людськи. Оновлення прошивки для PlayStation 5 з назвою 2202065000 добавить підтримку преміум контролера PlayStation 5 DualSense Edge, який запуститься в продаж 26 січня. Офіційно анонсований цей геймпад був ще в жовтні 2022 року. DualSense Edge є елітним варіантом стандартного контролера PlayStation 5, який комплектується різними модулями, щоб дозволити повне налаштування геймпаду. DualSense Edge має повноцінні програмовані кнопки, а також регульовану силу давління тригеру, кастомне позиціювання мертвої зони і можливість збереження пресетів налаштувань для різних користувачів і ігор. Крім того, DualSense постачається з власним футляром для зберігання. У той час, як DualSense Edge коштує $200 або 240 євро, або ж майже 10 тисяч гривень, DualSense Edge матиме помірно меншу батарею, ніж оригінальний DualSense. Новинка з'явиться вже 26 січня виключно в магазині PlayStation Direct. В інших роздрібних магазинах він з'явиться з 23 лютого 2023 року. Що він себе представляє та чи коштує він своїх грошей, дізнаємось вже скоро. Ubisoft в дупі. Але ця дупа ніщо в порівнянні з тою сракою, в якій вже сидять, живуть та здихають оркостанці. І назва цій сраці Російська Ой, вибачте, Уйобська Федерація. Ubisoft анонсували скасування розробки трьох неанонсованих ігор, вшосте перенесли випуск Skulls and Сука, Skill, Skull. Ну, блядь, правильно читаються ці кості. Ой.
Skull.
Skull, ну, Skull and Bones. Так. Ubisoft анонсували скасування розробки трьох неанонсованих ігор, вшосте перенесли випуск Skull and Bones та готові втратити 200 мільйонів євро впродовж наступних 2 років. Про такі неймовірні плани бідна <laughs> інді-студія Ubisoft оголосила під впливом деяких факторів. Два з двох проєктів 2022 року Mario plus Rabbids Sparks of Hope і Just Dance 2023 провалилися. А також Ubisoft впевнені, що погіршення макроекономічних умов посприяло на їх плани. Ну що я можу сказати Ubisoft? Гойда! Добра новина для всіх фанатів Stalker 2. Гра вийде в першій половині 2023 року. Але це не точно. Гра вийде в першій половині 2023 року згідно календарю релізів від IGN.
Нагадаю, що розробники Stalker 2 послали русню в напрямку воєнного корабля, і ця гра не буде офіційно доступна йобаній русні. Також хочу виразити співчуття рідним і близьким розробника оригінальної Stalker 2 Єжова Володимира, який загинув, захищаючи Україну від російських окупантів. Системні вимоги і найнижча ціна в світі на Hogwarts Legacy. Розробники з Avalon недавно показали системні вимоги гри, а гравці замітили, що найнижчі ціни по всьому світі в Steam в Україні 800 гривень. 800 гривень! Дешевше тільки русня, яка коштує... А хоча вона нічого не коштує. Це просто біосміття, яке треба утилізувати і якнайшвидше. І ось ця організація займається цим найкраще за усіх. Тож давайте їм допоможемо. Всі посилання на підтримку ЗСУ будуть в описі до цього відео, а також в першому закріпленому коменті. Також на цьому тижні показали декілька геймплейних відео, а також релізний трейлер ремейку Dead Space, який ви можете знайти на Ютубі та подивитись. На сьогодні у мене все. Це були самі цікаві ігрові новини минулого тижня з ноткою русогнобії. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. Слава Україні, слава ЗСУ, бережіть себе.